Ті, хто подорожує вздовж польського кордону, повинні заїхати в місто Щецин. Це порт колишнього ганзейського міста на західному березі річки Одер. Цілий рік тут йде жвава торгівля. На широких алеях центру міста щодня відкритий квітковий ринок. Місце зустрічі як туристів, так і місцевих жителів. Після тривалої прогулянки непогано випити келих доброго пива, яке поляки називають також, як і українці – пиво. Останні роки на прилеглих алеях з'явилася велика кількість вуличних кафе, які вже неможливо відрізнити від західноєвропейських. Тут можна непогано відпочити. Більшість вулиць ведуть до центру міста до площі Грюнвальд. Раніше ця площа носила ім'я імператора Вільгельма. Тут щодня збираються шахісти в пошуках партнерів для гри, аби спільно насолодитися польським національним видом спорту. Багато будинків навколо площі побудовано в стилі модерн. Вони вціліли під час Другої світової війни. Сьогодні вони нагадують нам про блиск колишніх часів. На іншому кінці головної вулиці, що веде до річки Одер, розташований замок померанських герцогів, який, щоправда, був сильно пошкоджений під час війни, але відновлений і відреставрований за оригінальними кресленнями. Сьогодні в його романтичних стінах відбуваються концерти класичної музики.
Від колишніх міських укріплень сьогодні залишилася розкішна міська брама. Ці ворота названі брамою схиляння перед Прусією. Вона була побудована в вісімнадцятому столітті. Сьогодні у відкритих тут кафе зустрічається молодь. Церква святих Петра і Павла, розташована між міськими воротами і замком, була зведена на місці передбачуваного відправлення язичницького культу під час християнізації Щецина в дванадцятому столітті. Типово готична ступінчаста покрівля, викладена опаленою цеглою, з'явилася приблизно в тисяча триста сімдесятому році. Внутрішні покої були відреставровані на кошти німецької євангелійської церкви. Також відреставрований масивний собор Святого Якова, одна з найбільших церкв в Польщі. Собор був побудований в чотирнадцятому столітті на місці старої більш маленької церкви. Під час Другої світової війни ця споруда з червоної опаленої цегли була сильно пошкоджена. На початку сімдесятих років почалося її відновлення, яке триває до цих пір. На краю центральної частини міста, високо над берегом річки Одер, відкривається чудовий вид на великий порт. В кінці дев'ятнадцятого століття на місці захисних бастіонів був побудований величний комплекс з терасами і фонтанами і розкішні вулиці з розташованими на ній будівлями представницьких адміністрацій. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року цей комплекс називався Тераса Хаген на честь заслуг бургомістра Германа Хагена, що правив на рубежі століть. Величезні фонтани, які виступають, сходи і великі газони є улюбленим місцем зустрічей тих, хто шукає спокою, а також ігровим майданчиком для дітей. У будівлі в стилі модерн у самому центрі розкішної вулиці знаходиться Національний музей. У будівлі неподалік знаходиться морське училище. На широких сходах, що ведуть до річки, під час обідньої перерви відпочивають кадети. Туристам, які відвідують цей комплекс, тесляр демонструє, наскільки швидко він може вирізати фігурку з грубого шматка дерева. Фігурки героїв з польських міфів та легенд. Багато жителів Польщі намагаються таким способом поліпшити свій добробут. В результаті з'явилася ціла мережа послуг, з яких туристи отримують користь. До таких належить використання портів, причалів для яхт, які, як гриби після дощу, з'являються в цій насиченій водою місцевості або на берегах приток ріки Одер. Звичайно, вони не можуть запропонувати розкішні західноєвропейські порти, але при цьому тут є достатня кількість недорогих якірних стоянок. Популярністю також користується відносно недорогий сервіс по ремонту або заміні деталей на яхтах, який можна знайти в будь-якому порту.
В тридцяти шести кілометрах на південний схід від Щецина розташоване старе місто Штагат. Ратуша і ринкова площа були відтворені в їхньому початковому вигляді після того, як вони були зруйновані під час Другої світової війни. Парафіяльна церква Святої Марії у війні не постраждала, так само, як і вузькі вулички та будинки, розташовані неподалік. Однією з найбільших значущих церков міста вважається ваговита базиліка. Незвичними тут здаються і бічні капели, що належать заможнім сім'ям, які також зробили свій внесок у будівництво базиліки. Масштаб руйнувань можна побачити вже здалеку. У центрі міста знаходиться пустир, на краю якого розташувався щотижневий базар. Майже в кожному польському місті є такий ринок. Попит та пропозиція визначаються списком покупок. Тут є все, що необхідно в повсякденному житті. Для поляків це місце важливе не тільки для покупок, але й для обміну актуальними новинами. Через арку ратуші ми потрапляємо на центральну вулицю. Тут панує піднесений настрій. Майже щодня відкриваються нові кафе, магазинчики чи закусочні. Тут скрізь можна знайти польське пиво, а ще більше його рекламу. Чудовим чином у війні майже не постраждали старі захисні укріплення міста. Масивні бастіони, захисні стіни та інші кріплення навколо центру міста, вони переносять відвідувачів у середньовіччя. Вниз по Одеру курсує паром у напрямку Свінемюнде, адже об'єкт туристичних подорожей на мальовничій ділянці Балтійського узбережжя не з'єднаний з Польщею ділянкою землі. Якщо ви їдете на машині, то єдина можливість добратися до міста – це паром через Одер. Багато будинків тут побудовані в стилі старих німецьких приморських курортів, збереглися в їхньому первозданному вигляді і в деякому сенсі випромінюють ностальгією. Кількість машин тут невелика, тому можна спокійно насолодитися тишею в одному з тінистих кафе. Найкраще тут пересуватися на типових для Польщі незліченних візках, які можна знайти в різних частинах міста. За невелику плату вони, немов таксі, доставлять пасажирів у бажаний пункт. Найчастіше туристи їдуть до відкритої тільки для пішоходів ділянки кордону з німецькими курортами Альбек і Херінгсдорф, розташованими на острові Узедом.
Популярністю користується порт для яхт, що знаходиться в Свінемюнде. Існує чимало бажаючих отримати тут місце для своєї яхти. Неподалеку від порту розташовуються популярні ще за часів кайзера піщані пляжі курорту Свінемюнде. Там, де раніше на зламі століть відпочивали заможні люди, сьогодні відпочивають і насолоджуються чистим піском багато туристів. Неподалеку від пляжу і Щецінського порту на Балтиці розташовується природний парк. Тут живуть численні зубри, яких вже не можна зустріти в дикій природі. Їх виводять і доглядають, щоб зберегти від вимирання. З цього місця можна спокійно спостерігати, як пасуться тварини. Незважаючи на велику кількість туристів, тварини поводяться досить спокійно. У природному парку мешкають також і інші тварини, наприклад, кабани або орли, яким загрожує повне вимирання. Також цей парк відомий своїми дикими крутими схилами, що ведуть до Балтійського моря, і нагадують полотна Каспара Давида Фрідріха. Тишу парку порушують тільки, мабуть, удари ключок гольфістів. На краю парку знаходиться поле гри для гольфу з вісімнадцятьма лунками. Поле належить розташованому неподаліку містечку Містроль, по-польськи М'ячичтрой, готелю «Нептун». Це велика сучасна будівля є одним з небагатьох комплексів на польській стороні Балтійського узбережжя. У маленьких пансіонах і приватних будинках завжди бувають туристи. Всі пляжі тут, як, наприклад, цей, постійно перебувають під постійним наглядом людей з прибережної охорони. Життя на пляжі обертається навколо молу, названого пірс, довгого дерев'яного настилу, який, відповідно до англійського зразка, йде далеко у море. У той же час він служить причалом для кораблів. Тут, в цьому крихітному містечку, панує спокійне життя, яке сильно відрізняється від інших польських курортів. У пішохідній зоні розташовується величезна кількість маленьких затишних кафе і готелів з ресторанами. Доглянуті будиночки минулих століть і парк навіть сьогодні несуть певну екстравагантність.
Особливою популярністю туристів є поїздка на паровозі по вузькоколійній залізниці. На радість відвідувачам, паровоз кілька разів за день з маленького містечка Грифіце в задній частині узбережжя повільно їде в сторону прибережних сіл. Локомотив і вагони, якщо вони, звичайно, не перебувають у дорозі, є експонатами власного музею на відкритому повітрі. За старою традицією, локомотив обслуговується двома людьми – кочегаром, який повинен постійно підтримувати жар в топці, і машиністом, який не тільки стежить за механізмами локомотива, а й спостерігає за досить вже сильно зношеними рейками. Поїздка на такому раритеті – це щось особливе, незважаючи на те, що краєвиди навколишнього ландшафту періодично можна лише вгадати через постійний дим локомотива. Проте поїздка абсолютно точно доставляє задоволення не тільки пасажирам. Якщо у вас не було можливості насолодитися справжніми старими атракціонами, то ви можете знайти їх, наприклад, у містечку Колобчик, колишньому Кольберзі, де можна здійснити морську прогулянку по Балтиці на незвичних кораблях. Кольберг – це маленьке містечко і курорт в гирлі річки Празетта. Масивний маяк є доказом важливості цього портового містечка між Щецином і Гданськом. У літні місяці тут по набережній прогулюється велика кількість відпочивальників, а по воді, розсікаючи хвилі, проносяться скутери або катера з причепленими до них гумовими плотами. На доглянутих піщаних пляжах і сьогодні ніжаться туристи з польської зони Балтики. Ця східна частина узбережжя Балтики дуже популярна серед західних туристів. Проте пляжі ніколи не переповнені.
Історія містечка Кольберг почалася, коли король Болеслав на зламі тисячоліть наказав побудувати тут резиденцію єпископату, і будівництво майже закінчилося під час Другої світової війни, коли місто було практично повністю зруйновано. Однак незабаром він був повністю відбудований. Але під час будівництва архітектори відмовилися від звичайного великопанельного методу і скористалися традиціями старої архітектури. Найвищою будівлею є монументальна церква Святої Марії з її побудованим з червоної опаленої цегли укріпленим західним фасадом. Після відновлення церкви вона зберегла небагато що з її пишною колись внутрішньою обстановкою. Також заслуговує на увагу і ратуша. Будівля з трьома флігелями, зведеним пруським архітектором Карлом Фрідріхом Шинкелем в тисяча вісімсот тридцятому році в псевдоготичному стилі на місці старої готичної будівлі. І сьогодні ратуша є центром міського життя. Жива сучасність море і портове місто з його магазинами і готелями зберегли багато чого з колишньої атмосфери. Вона продовжує піклуватися про збереження того, що залишилося.